Приблизно десять тисяч років тому малярія почала справляти серйозний вплив на виживання людей. Це збіглося з початком ведення сільського господарства під час неолітичної революції. Протягом усієї історії поширення цієї хвороби тісно пов'язано з інтенсифікацією виробництва рису через особливості вирощування з підтопленням посівних площ. Стародавні писання та артефакти свідчать про тривале панування малярії. На глиняних табличках із клинописом із Месопотамії згадують смертельні періодичні лихоманки, що вказують на малярію. Нещодавно в єгипетських останках, датованих три тисячі двісті і тисяча триста четвертим роками до нашої ери, був виявлений антиген малярії. Індійські писання ведичного періоду називали малярію царицею хвороб. Вже у двісті сімдесятому році до нашої ери китайський медичний канон, відомий як Нейчин, пов'язував лихоманку зі збільшенням селезінки – загальний симптом при малярії. Через загальні симптоми – малярійний головний біль, озноб та лихоманку – тогочасні медики зображували малярію у вигляді трьох демонів. Один тримає молот, інший відро з водою, а третій піч.